Всем привет!
Ну, всем привет.
Ми йдемо за Василем до АТБ, це друга часть.
Да.
Подорож до АТБ. Сьогодні зранку почався дощ.
Ну, такий дощ, ну, хай йде. Така погода, то дощу не було, то вже такий дощ, але добре, що зливи нема такої.
Ну.
Можна ще походити під дощом, дивіться, ми о, йдемо такі о, сильного дощу нема.
Ну.
Тепло поки, нормально.
До АТБ йдемо, щось собі купимо.
Ну,
Нам все рівно на дощ. Нам по барабану.
а такого сильно ще немало. Може буде.
Таке небо.
Ну, нахмурено.
Ще на такий сильний дощ йшов, а то вже перестав. Ми думаємо вийти до АТБ. А що ж робити? Сидіти вдома.
Ну, свята вже пройшли, все.
Ну,
Все, завтра буде робота, щось треба там будемо робити, да, там допомагати.
У нас після обіду йдемо на роботу.
Да, там є робота.
Дрова складати.
Дрова будемо.
Ну, заробляти будемо гроші.
Ну.
А то що сидимо вдома? Треба щось робити. Свято кінчилось. Треба вже робити щось вдома. Що це там щось?
Ну, щось там
Щось там працює.
Все, добре. Все, працюють. Гуде все.
Ну.
Трава росте.
Все.
Треба буде косити ту траву.
Ну, дивіться, яка висока трава. Така висока трава.
Да, зараз буде.
Щось так мало машин, дивись.
Ну.
Мало машин. Всі, мабуть, по домах сидять, бо дощ іде.
Робочий день.
Ну.
Все, свята пройшли, всі на роботу. Працюють.
О, ми вже там біля АТБ. Вон там АТБ, бачите. Вже доходимо до АТБ.
Там буде крутой, там буде крутой.
Його вчора було день народження. Ну, йому подарили скутера.
Он ми вже прийшли з АТБ.
Тебе
Он, дивіться, пакет. Всяке понакупляли.
Ну, і що, 100 гривень нема.
Ну, 100 гривень немає.
Було як 200, 100 гривень.
Ну, 100 гривень це не гроші.
Ну, дивіться, що воно тут. О, дивіться.
Ну,
Осталось, було 200 гривень, 100.
Було 200, стало 100. Ну і що ми купили? Та нічого такого даже важного не купили.
Одного хліба купили такого і печиво, ой, цього. Що ми купили? Я вже забув. А, це батончик такий все солодкий.
Ну. І 100 гривень немає. Але зато пройшлися до АТБ класно, зняли відео для вас.
Для вас.
Ну, бачиш, вже це. Дорога висохла.
Дорога вже пускається.
Ну, вже дорога просихає.
Ну,
Може, до обіду вже буде сонце?
вже розпогодиться.
Ну,
А казало, тимчасово і короткочасні дощі будуть.
Ну. То була така коротка подорож до АТБ. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нам ще 31 підписник і нас буде 500 підписників.
Ідемо ще до АТБ, дійдемо, да, там буде.
Все, всім пока.
Ні, ще не.